Спеціально вам показую, як виймаю з каструлі. Не один не розварився. Дуже вони класні, дивіться. Тільки всплили дві хвилинки і готові. Ну, красота яка, правда? Готую ліниві вареники. По цьому рецепту вони точно у вас ніколи не розваряться. Їх набагато швидше приготувати, ніж сирники, а інгредієнти ж ті самі. триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Він у мене ось такий розсипчастий. Ось вам зараз покажу. Молокія п'ять відсотків. Саме головне, їх же ж можна заморозити зранку на сніданок відварили, всі ситі, всі щасливі. Далі до сиру, звичайно, дрібка солі. Я додаю столову ложку цукру. Ви полюбляєте солодше, додайте більше, а я ж буду там зверху, зверху поливати і згущеним молоком, там же мене доця буде собі сама придумає, чим зверху поливати. Трішки ванільного цукру, два яйця. В мене вони то такі маленькі, то я додаю два. Якщо у вас такі більші яйця, ну, звичайно, одне додайте. Також їх можна приготувати солоні. Додати сіль, додати трішки часничка і кріп. І замісити тісто, і зварити, і подавати теж зі сметаною, можна цибульку підсмажити, можна шкварочками. Дві таких повних з гіркою столові ложки борошна. І таких же самих дві повних столових ложки з гіркою крохмалу. Замішую тісто. Підсипаю борошно, викидаю тісто. Не шкодуйте тут борошна, це ж вареники, ліниві вареники. Я взагалі сюди відміряла п'ять столових ложок борошна, бо я вже знаю, скільки, скільки потрібно. Просто не все нараз додаю. І все тепер добре замішую тісто. Воно м'яке, еластичне. Далі я ось так розкатую в таку ковбаску довгу. Можна на дві розділити. Ось так розкатую в ковбаску. І далі можна порізати і відварювати. Я ж буду робити такі кульки. Ну, мене так доця полюбляє. Вода бурлить, кипить, варенички наліпила, накрутила і кидаю в киплячу воду. Ітого у мене пішло п'ять столових ложок борошна і дві столові ложки крохмалу. Дівчата, не бійтесь додавати борошно, бо вони у вас порозвалюються. Я вам говорю так, як воно ось є. Тому що хто там каже, ой, багато борошна. Ну, так просто положіть в тарілку собі сиру, посипте цукром і з'їжте, і буде вам без борошна. І готую я відразу всі. Окремо буду готувати, щоб заморозити. Зараз варенички вспливуть, дві хвилинки і буду зразу виймати. Зі сметанкою. М. Зараз один вам покажу, які вони виходять всередині. Вони виходять дуже ніжні, дуже м'якенькі. М.